Приєднуйтесь до мене, адже сьогодні я хочу зануритися в таємниці тих, хто народився в березні. І хочу перевірити, чи зможу я розкрити і зрозуміти, що готує їм їхня доля. Коли ми думаємо про березень, ми часто асоціюємо його з якимсь оновленням, переродженням, відчуттям початку чогось нового. Але чи замислювались ви коли-небудь про те, що турбує людей, які народилися в березні? Чи мають вони певні риси чи характеристики, які відрізняють їх від інших? Досліджуючи світ астрології, ми е, з вами давайте заглибимося в унікальні впливи, які формують життя тих е, чи інших людей, а сьогодні саме поговоримо в тих, про тих, хто народився в третьому місяці року. Астрологія існує вже тисячі років. І хоча це не точна наука, безперечно, що дата народження і е, місце народження, і час народження впливають на нашу особистість і наш життєвий шлях. Кажуть, що люди, народжені в березні, володіють унікальною енергетикою, яка відрізняє їх від інших. Але що саме це означає і як ми можемо це зрозуміти? Давайте розбиратися. Коли ми занурюємося в сферу астрології, дуже важливо зберігати відкритий розум і відокремлювати факти від вигадки. Астрологія полягає ж не в тому, щоб передбачити кожен наш крок, кожен наш крок або змушувати нас виконувати, ну, заздалегідь визначені нам якісь ролі. Швидше йдеться про глибше розуміння себе і світу навколо нас. Приймаючи цю саме точку зору, ми можемо, ну, легенько доторкнутися до прихованих моделей і впливів, які формують наше з вами життя. Отже, давайте зануримося в тему і подивимося, які ж секрети ми можемо відкрити про тих, хто народився саме в березні. Чи справді вони такі унікальні, як стверджують астрологи, і як склалася їхні долі? Ну, я думаю, у вас є е, про кого подумати, хто, може, ви самі народилися в березні, чи ваші знайомі, чи друзі народилися в березні. Багато людей вважають, що астрологія – це лише купа забобонів і е, ну, якихось стереотипів. Вони думають, що якщо хтось народився в певний місяць, він автоматично демонструватиме і певні риси свого характеру. Але правда в тому, що астрологія є набагато складнішою. Йдеться ж не лише про те, щоб бути там певним типом за характером чи манерою спілкування, або е, відповідати е, за як, на яку, е, якійсь е, визначеній заздалегідь формі. Насправді астрологія – це складна система, яка враховує положення планет, зірок і інших небесних тіл в точний час і місце нашого народження. Це унікальне поєднання космічних впливів формує нашу особистість, наші сильні і слабкі сторони, і навіть наш життєвий шлях.
І коли ми дивимося на людей, які народилися саме в березні, ми починаємо помічати деякі захоплюючі закономірності і деякі тенденції. Ну, наприклад, багато людей, народжених у березні, відомі своєю креативністю, уявою своєю і якимось, якимсь інноваційним мисленням. Їх часто приваблює творчість, природний їхній хист до, до якоїсь драми, до якихось оповідань, робить їх переконливими комунікаторами. І ми, коли з ними спілкуємося, ми їм віримо. Але особи, що народилися в березні, також відомі своїми і сильними лідерськими здібностями, і здатністю ем, надихати інших. Отже, що робить людей, які народилися в березні, такими креативними і такими харизматичними? Може, це щось у їхній Д Н К? Чи це, може, результат їхнього, е, верніше, результат впливу е, астрологічного на них? Досліджуючи світ астрології, ми виявимо, що це саме і те, і те поєднання цих обох е, тверджень. Народжені в березні також відомі своєю емоційною глибиною і своєю інтуїцією. Вони мають сильний зв'язок зі своїм внутрішнім світом, і це робить їх надзвичайно чуйними і співчутливими до інших. Оце ця от природа, емпатична природа, дозволяє їм будувати міцні стосунки і спілкуватися з людьми на глибокому рівні, такому значущому рівні. Звичайно, з великою ж владою, якщо вони так можуть бути і комунікаторами, вести за собою людей, то з великою владою ж приходить і велика відповідальність. І люди, які народилися в березні, не застраховані від власних труднощів. Вони можуть бути схильні і до перепадів настрою, а їх інтенсивна емоційна чутливість іноді буде викликати у них почуття якогось пригнічення, тривоги, можливо. Але, незважаючи на ці трудності, вони відомі своєю стійкістю і здатністю відновлюватися, дуже швидко відновлювати, відновлюватися від всіх подоланих чи неподоланих якихось труднощів. Коли ми глибше заглиблюємося у світ людей березневих, ми починаємо бачити якийсь, ну, як я б сказала, захоплюючий гобелен рис і характеристик, які відрізняють їх від інших. Від творчої іскри до глибини емоцій, як я сказала вже, у цих людей є набагато більше, ніж здається нам на перший погляд. Одним із найбільш переконливих аспектів людей, що народилися в березні, є їхня здатність надихати і мотивувати інших. Я вже також про це сказала. Вони мають природну харизму, яка приваблює людей до них.
А пристрасть їхня і ентузіазм їхній можуть бути, ну, неймовірно заразними. Незалежно від того, чи керують вони командою, чи викладають у класі, чи у якійсь великій аудиторії, чи просто діляться своїми ідеями з іншими. Ці люди е, мають унікальний дар, е, унікальний дар надихати інших на якісь дії. Але ж, як щодо темної сторони людей, які народилися в березні, чи схильні вони до певних негативних рис чи якихось моделей, і, і які можуть ем, стримувати їх у, у своєму житті? І досліджуючи світ астрології, ми ж виявимо, що кожен знак має свою і тіньову сторону. І люди, які народилися в березні, не є винятком. Незважаючи на численні сильні сторони, ці люди можуть бути схильні до нетерпіння, до імпульсивності, схильності домінувати над іншими. Вони можуть боротися з почуттям гніву, вони можуть ображатися або розчаровуватися в комусь, особливо коли їхнє творче бачення, ну, якимось чином блокується або придушується. Але, визнаючи ці саме тіньові риси свого характеру, березневі люди можуть навчитися балансувати між своєю енергією і розвивати якийсь більш емоційний інтелект. Дивлячись на життя таких людей, ми починаємо бачити якусь спільну рису, ну, якусь спільну ниточку між ними, між тими, хто народився в березні, я маю в виду. Глибоке бажання творити, надихати і спілкуватися з іншими. Це є практично у всіх. Чи є вони якісь митці, лідери, чи просто пристрасні люди? Ці люди, що народилися в березні, керуються потребою виражати себе і справляти якийсь м, значущий вплив на навколишній світ. Однією з найпереконливіших історій про людей, які народилися в березні, є історія Альберта Ейнштейна. Ви знаєте, відомого фізика, який став революціонером в нашому розумінні всього Всесвіту. Ейнштейн, який народився чотирнадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, був збірною, так би мовити, моделлю березневої особистості, креативної, інноваційної, захопленої своєю роботою людини. Його новаторські теорії і відкриття змінили хід історії всього людства, а його спадщина продовжує надихати покоління вчених, мислителів, інноваторів. Але історія Ейнштейна не лише про його інтелектуальний блиск.
Це також про його емоційну глибину і його чутливість. Незважаючи на численне досягнення, протягом усього життя він боровся з почуттям тривоги і депресії. І оця емоційна складність є характерною рисою багатьох людей, що народилися в березні, які часто володіють багатим внутрішнім світом, який живить їхню творчість і е, спонукає на якісь інновації. Коли ми розмірковуємо над життям людей, які народилися в березні, ми починаємо бачити глибокий зв'язок між їх ем, астрологічним впливом і їхнім життєвим шляхом. Ми бачимо, як їхня творча іскра, емоційна глибина і лідерські здібності глибоко вплинули на їхні самі долі. Зрештою, розуміння нашого астрологічного впливу – це не передбачення нашого майбутнього чи примушування нас виконувати заздалегідь визначені ролі. Йдеться про глибше розуміння себе і навколишнього світу. Використовуючи нашу унікальну енергію і характеристики, ми можемо повністю реалізувати свій потенціал і жити більш справжнім, змістовним життям. Отже, що значить народитися в березні? Це просто питання удачі, долі чи збігу обставин, чи може є щось глибше? Досліджуючи світ астрології, ми починаємо бачити, що наші дати і час народження мають приховану силу, силу, яка впливає на нашу особистість, особистість, сильні наші сторони і на весь наш життєвий шлях. Я дякую, що приєдналися до мене у цій подорожі в таємниці тих, хто народилися в березні. Якщо ви народилися в березні, я хотіла б почути вашу думку в коментарях нижче. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, поділіться думками, поділіться історіями про те, що для вас означає народитися в цю унікальну і особливу пору року. А якщо вам цікаво дізнатися більше про астрологію, нумерологію, особистість, обов'язково перегляньте мої інші відео на цю захоплюючу тему. Я чекаю вас на своєму каналі. Всього вам найкращого!